Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Сьогодні хочу подивитись, яку радість, які нові відкриття вам подарує осінь. І потім ми зробимо такий маленький міні-ритуальчик. Ми відкриємо вам нові можливості саме на осінь, на цю. Відкриємо вам нове щастя. Знаєте, як дороги відкриваємо, нові двері, так для вас я зроблю такий маленький подарунок від себе, і ми трошки з вами, як кажуть, пошаманимо задля власного добробуту, любові, щастя, щоб вони у нас були, дівчата. Ми всі гідні того, щоб бути щасливими. І іноді просто обставини, люди або якісь там ситуації, вони крадуть у нас наші можливості. Щоб ці можливості до вас повернулися, ми сьогодні попрацюємо. Давайте, по-перше, подивимося, що несе осінь, які подарунки вона в своєму кошику зі своїм таким жовто-гарячим листям вона приготувала. Здійснення якоїсь мрії, здійснення якогось бажання, здійснення відкриття якихось нових можливостей. Пара, пара. Рід до вас веде, ту людину, з якою ви повинні бути в парі. Але, дівчата, ви повинні бути готові. Тому що або воно налагодиться і все, чоловік вже не піде нікуди, або прийде і сяде, і буде біля вас. Вам треба навчитись. Дивіться, вчись концентруватись, зберігати спокій, викинь все, що в минулому повинно бути. Угу. Осінь показує, хто вам покаже, хто вам шкодить. Вам завдають дійсно шкоди. Сонце ваше зійде, вам буде дуже тепло.